Оксана Савчук, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я хочу сьогодні найперше подякувати всім українським військовим, які дають нам можливість працювати сьогоднішнього дня. А також хочу привітати сто двадцять восьму бригаду Т Р О, яка створилася три роки тому у місті Дніпрі. Так сталося долею, що мені доводилося не раз там бувати, оскільки сьогодні там проходить службу лідер нашої партії Олег Тягнибок. І я вітаю всіх хлопців, які є в цій бригаді, а також всіх військових, друзів, побратимів, які сьогодні тримають фронт. У цей непростий час дуже складно зрозуміти, але водночас дуже просто усвідомити одні речі. Війна триває не три роки, і не одинадцять, і не десять. Вона триває не з окупації Криму і не з бойових загонів у дві тисячі чотирнадцятому році, де ми вправно тримали стрій. Війна з Росією триває більше вісімсот років. Ця війна є світоглядна і ідеологічна. Все життя Російська імперія намагалася знищити Україну. Все життя ми були для них тими, хто не мав права на незалежність. Нас морили голодом, нас знищували, вбивали нашу інтелігенцію, намагалися перехрестити, перейменувати наших дітей, намагалися знищити нашу культуру. Але, попри всі складнощі, з цього нічого не вийшло. Тому що Україна – це держава, яка створена набагато раніше, ніж Московія. Коли ми мали свій тризуб, такої держави, як Московія, взагалі не існувало. І це є ті світоглядні речі, які сьогодні мають допомогти нам визначатися у складні часи. Ви знаєте, дуже важливо, щоб ми шукали тих союзників, які справді готові змінити хід історії. І ви знаєте, хто наш найосновніший сьогодні союзник? Це українське військо, це українська сильна нація, це ті кити, на яких ми справді можемо перемогти. Тому що доля війни визначиться на полі бою. І я закликаю всіх не шукати месій і не думати, що в цій складній ситуації одна людина щось змінить. Змінить ситуацію ціле стійке українське суспільство, українська армія, наша віра в Господа Бога. І повірте, тримаємо міцно стрій, пам'ятаємо живих, мертвих і ненароджених. Перемога обов'язково буде. Слава Україні!